Чернігівській обласній бібліотеці для дітей 125 років. Вона вважається найстарішим в Україні спеціалізованим закладом для бібліотечного обслуговування дітей і підлітків. Історія бібліотеки дуже цікава. Спершу вона існувала як відділ загальної читальні Чернігівської громадської бібліотеки. Потім кілька разів бібліотеку закривали, змінювали назву, переносили з однієї адреси на іншу. У часи Другої світової війни фонд бібліотеки було повністю знищено. Відновити бібліотеку допомогли небайдужі містяни. 1988 року бібліотека отримала нове приміщення, де зараз і розташовується.
Великим дивом є те, що бібліотека залишилася цілою, неушкодженою в часи цієї війни. І вже в березні 22-го року бібліотека почала працювати. Яким чином? З'явилися перші публікації на сайті нашої бібліотеки. Ми вже були своїми читачами у ці непрості страшні часи. На даний момент це сучасний заклад з гарним фондом, який нараховує близько 140 тисяч найменувань документів. Відвідують бібліотеку і дорослі, і діти, і нараховується їх близько 14 тисяч користувачів.
В обласній бібліотеці для дітей реалізується безліч проєктів різних напрямів – патріотичні, навчальні, виховні, пізнавальні, а також майстер-класи для дітей і дорослих.
Чимало є проєктів таких для маленьких користувачів наших. Наприклад, у нас працює ляльковий театр «Пізнайко» вже багато років, в репертуарі якого близько 100 вистав різного направлення, різної тематики. Наприклад, для маленьких користувачів є такий прекрасний відеопроєкт, який я рекомендую всім, це «Казки від бабусі Ягусі».
Чернігівська обласна бібліотека наразі стала не тільки культурним осередком, але й патріотичним. Завдяки створеним проєктам відбувається патріотичне виховання дітей.
Чимало проєктів ми розпочали з початком російсько-української війни, і ці проєкти надзвичайно серйозні. Наприклад, існує такий проєкт «Загиблі герої Чернігівщини». А це не тільки матеріали на наших сайтах і блогах про цих героїв, які загинули, це також створення виставки меморіалу.
Також працівники бібліотеки безпосередньо допомагають ЗСУ, плетуть маскувальні сітки.